Фу, блядь, пердиш, що ділити, пердіжом чи що? Що таке?
Що це вони роблять?
Що?
Що вони роблять?
Нічого.
Як нічого? Добре, блядь.
Та ж тільки що пердів.
Що тут?
Та було тільки що, ні? Та ж було раз.
<laughs> Раз було.
О, я ж кажу, що раз було, то я ж, блін, я...
Ти, блядь, таке.
Це вібрації, блін, земляних порід, ну, блін, нормально так, з лавочки так катануло джеревля.
Да. Да. На, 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 на. Баба!
А що ти хотів спитати?
Що ти стала на мене дивишся?
Та ж ти мене кликав.
Я їсти хочу. Звари мені уруч.
Нема ніякої кукурудзи. Нас нема плити. На що я тобі звару кукурудзу?
Звари мені.
Не звару.
Внучок, контуміл.
Дідусю, що таке сталося?
Купи плиту електричну, я хочу в кукурудзу поїсти.
Так а де мені її купити, дід? В якому магазині? Може, ти підскажеш, в якому магазині?
Магазин Технотот. Там вибір хороший. І ціни не хуйові.
Так, і зараз замовляємо. Ну, я беру таку добротну, да?
Ага.
2 роки гарантія дають, 8 програм, духовка 62 літри. Берем?
Берем.
Фу, блядь, пердиш, що ділити, пердіжом чи що? Фу, я зараз йду нахер, ти перднув. Ти що, пустив цю змійку пустив чи що?
Ша.
Фу, дід пустив змію. Все, я завершую.
Не надо.
Ну то нащо мені змії тут пускати, дід?
Ну вон.
Пряма трансляція дивиться 1,5 тисячі людей наших дорогеньких.
А, ну вони що, бачать?
Вони чують, що ти пердиш, блін. Та ти раз пернеш то кресло масажерне, та воно поламається нахер.
Давай. Я сотки.
Воно довго не прослужить, воно приперджене буде.
Ти трошки. Давай.
Господь з тобою, що? Ти зняти хочеш?
Тікай.
Ні, серйозно, дід, хочеш повісити трохи?
Ти придурок.
Ну, в якійсь мірі да, але я тобі бажаю, щоб ти на мене попісив і на добраніч тобі.
Ти нахуй. Ти як хочеш мати чоловіка, то должна.
Що ти? То де я годна тобі ті пазурі пообрізати, дивись.
То там треба болгарку брати, походу.
Сиди тихо.
Тікай нахуй.
Сиди тихо. Тут треба цього, не знаю.
Та болгарки треба візьму.
Тікай від нахуй. Технотопчик на заєбончик. З днем народженням, Юлік Шмалій. Бажаю зловити вже цю хитру золоту рибку, бо щось вийобується вона. Я її дам піздюлеї, щоб ти її зловив. Вона має тобі виконувати любе бажання, щоб ти не пиздів багато, був порядочний і не вийобувався. Але насправді ти і так хороший хлопець. Йди до мети. Бажаю тобі великих успіхів, не бути гнилякою, і в тебе все вийде. Зроби. Вітає тебе дід Толя і кохана дружина Олександра. Вау! Ходиш в чорних очках, вийобуєшся. Та ти ж пиздиш таке. Ну, то таке, що треба. Куди без цього? Щастя, здоров'я. Юлік! Auf Wiedersehen. Блядь, зараз.
Що таке?
Що це вони роблять?
Що?
Що вони роблять?
Нічого.
Як нічого? Блядь.
Ой, свіже повітря, слава. Ну що ти розкажеш?
Що я вам скажу?
Як діла?
Де таку?
О, то це гниле яблуко.
Та я бачу.
Я зараз тобі взірву яблуко найкраще в світі.
Я не хочу яблук, я не маю чим їсти їх.
А з тебе там баночки стоять.
Сашка, не хочу.
Баночки стоять зуби, чого ти в них не ходиш?
Ага, а воно мене ріже. Блядь, зробили зуби, суки.
Ді, тобі зробиш добро, а ти й плюєш в душу.
Та ні, ти ж я тобі не... А ти що мене?
Я не винен, ну бабушка казала, що вона кореа мастить і нормально.
А де вона?
Більш-менш.
Вона бреше.
Бусь, у нас бабушка справедлива жіночка.
А де бабка?
Фіні не втираюсь. Десь на дискотеку пішла.
З днем народженням, Юрій Павлюк. Ой, ти не пиздюк. Вітає тебе дід Толя і всі твої друзі. Ой, ти кучерявий, попіздіть любиш. Хлопець ти розумний, гарний, хороший. Вообще не хуйовий. Ого, 30 років, ніхуя собі. То ти вже не гниляка молода, вже розумний. Ну ти й високий. Приїжджай вишні рвати. Ой, я ними тебе нагодую. Живеш і працюєш в Норвегії? Не хуйово устроївся. Вертайся додому, бо там немає караоке. Та й бухати дорого. Друзі тебе люблять та й цінують і поважають. І хуйні не посоветують. Зробати. Юрій, auf Wiedersehen. <laughs>